Привіт, це Артем Неба, перший тест, і ми, як завжди, з вами сходимо в автосалон, пощупаємо, поміряємо на себе автомобіль. А сьогодні особливий автомобіль. Сьогодні у нас крос, купе, седан. Ми навіть будемо розбиратися, що насправді є цей красень позаду мене. Це сі чотири ікс Citroën. Я вже відчуваю цей легкий, приємний день, тому піднімаю філіжанку кави за ваше здоров'я, за здоров'я цих циліндрів, за восьмиступеневий автомат, за все те, що подарує нам сьогодні цей автомобіль. Будемо розбиратися. Це перший тест за нас. І так, автомобіль Citroën C чотири X. Представте собі, дизайнер гралися і догралися до того, що намалювали автомобіль з кількох одразу різних деталей. Зовнішність у нас е- цікава. Як позиціонує себе сам Citroën, це в нас седан, крос-седан. Хоча, дивимося, купеобразність є, кросоверність є, від хетча цей передній короткий звіс, і взагалі сама форма автомобіля і розміри. Тому як вам подобається, так і називаєте. Хоча мені подобається все ж таки те, як охарактеризували крос-седан. Коли ми говоримо про автомобілі, ми часто вживаємо такі слова, як оригінальний, неординарний, особливий. І іноді ці слова перевантажені, якщо чесно. Но це не стосується саме цього автомобіля. Він справді унікальний. Суть цього автомобіля і серце цього автомобіля в іншому: філософія легкості, комфорту, взагалі невимушеності. А от дизайн кричущий. Давайте говорити, як називає сам Citroën C чотири X. Він говорить, що це крос-седан. Хоча від кросовера тут, на мою думку, трошечки більше, навіть від хетча, але ця купейність, ця седаноподібність йому дуже пасує. Взагалі, гра дизайнерів ось цією літерою X від початку ліхтарів і там далі позаду, ця купейність, вона особлива. І за це давайте подякуємо людині. Це П'єр Леклерк. Це легендарний дизайнер, який пропрацював в бі ем дабл ю M і, між іншим, працював над машинами ікс п'ять і ікс шість. Ну а загалом весь дизайн, весь малюнок, він унікально вписується в те слово, яке я зараз скажу. Це Citroën. Це Citroën від початку до кінця, адже ця модель сі чотири пішла в дві тисячі четвертому році, і вони завжди себе шукали. Шукали той якийсь комфортний дизайн, екстравагантний дизайн. Згадайте трьохдверку, купе. Цей автомобіль знову ж таки себе відшукав. Десь від хетча, десь від кросовера.
а десь від седану. От саме з такого ракурсу я навіть присяду, більш видно, що це все ж таки кросовер. І забігаючи наперед, скажу, що по відчуттям автомобіль саме таким і є. Хоча дизайн от тут от позаду видно, це седан. Ще дещо додам. У нас особливі диски, і вони з діамантовим напиленням і покриттям якимось таким. І я буду вам вдячний, якщо ви напишете мені в коментарях на Ютубі, де ще є таке напилення подібне, а воно є в Сітроєнах. І одразу переходимо до задньої частини автомобіля. Вона продовжує ту саму гру, дехто називає ці ліхтарі I. До речі, у нас попереду лед оптика, дуже цікаво, вона повторюється і позаду. От. А для мене це все ж таки той самий X, якщо об'єднати його тут. Видно, що в нас низько спадає по седановському ось тут дизайн. До речі, дуже класний коефіцієнт опору нуль двадцять дев'ять у самого автомобіля, От, тому менше шумів. Серце автомобіля саме у нашого авто може бути в двох випадках. Це бензиновий один і два, три циліндри, PureTech у сто або сто тридцять кінських сил, або один і п'ять, як тут встановлений саме в нашому варіанті, один і п'ять, Blue ейч ді ай, дизель сто тридцять кінських сил. Цей варіант, який у нас, має триста крутного моменту, добряче він крутить, дуже приємно. І приємні враження він завдяки тому, що в нас восьмиступеневий автомат, завдяки тому, що ступені дуже м'яко і приємно примикаються, це поєднання, я б сказав би, практично ідеальне. Практично, тому що е, нюанси можуть бути тільки в тому випадку, що м, на початку старту десь може трошки зарано підхвачуватись перша-друга передача. От, а так, дякую, друже, що підказуєш, серце цього автомобіля дуже економічне. Саме для нашої неньки йде додатковий залізний захист двигуна. Окрім цього, спеціально підібрані шини для ваших умов експлуатації, додаткові обігріви в салоні і скла, ну і, звісно, збільшений кліренс аж на один сантиметр. Плюс для нас автомобілі виробляються з потужнішим генератором та акумулятором. І хоча на перший погляд, можливо, цього не побачите, але точно відчуєте, адже вам це додасть і спокою, і безпеки. Нарешті я добираюсь до свого робочого місця, тобто за кермо. Хоча, що тут казати, якби так завжди працювалося легко і комфортно в автомобілі. Хоча для когось це справді бізнес, салон, як завгодно сказати, можна сказати, навіть офіс. Саме в нашому варіанті, саме в комплектації Shine, тут крісла, вони з додатковим таким приємним м'яким матеріалом. І ці крісла далеко не спортивні. Вони нагадують дивани, тут немає ось цієї пружності, такої підтримки, ну, можливо, тільки в спині. От, а для ніг ні, ти сидиш просто дуже комфортно, м'яко. І, можливо, в грі з підвіскою відчуття автомобіля ще більш комфортні. Нова медіасистема, яка встановлюється, вміє підключати одразу два смартфони, бездротовий доступ до Apple CarPlay, Android Auto і багато іншого всього. Між цією системою є різниця в сучасності або в рівні сучасності, от, і погляду Citroën, тому що є не тільки у нас цифрові клавіші, і потрібно заходити в меню, але є ще й фізичні. Це кидається в око. У нас звичайний добротний клімат-контроль, за що дуже дякую, він фактурний, приємний. Ось ці от клавіші нажимати дуже класно, і вони в дизайні переграються з перемиканням коробки передач. Ось тут це не тільки стильно, але ще й круто. Ну і про, вже скажу, саму систему, вона трьохрівнева, як наші фари попереду, де в нас ходові вогні, після того лед оптика і протитуманні фари. Між іншим, вони вміють протитуманні фари повертати, а тут у нас три рівня. Навіть, будь ласка, погляньте, три рівня ніж. Ось одна ніша прорезинована. Тут, до речі, може бути у нас бездротова зарядка для смартфона. Ось інша, вона тут от ховається, вона в рівні. І найголовніше, що для мене подобається, можна ось так дуже зручно класти смартфон. Саме е, кермо перейду до нього приємне, тактильно, дуже класна шкіра на ньому. От, воно скошено, якось по-спортивному, навіть не тільки просто виглядає, але має такий собі дизайн. Почнемо про мультимедіа, взагалі про наш десятидюймовий екран і про My Citroën з навігації. Вона є, вона дуже класна, це НАК навігація. А тепер давайте продемонструю, як вона працює, як швидко реагує. Ну, взагалі, просто все те саме, як на смартфоні чи на планшеті, навіть простіше сказати. Є дві фізичні у нас клавіші, можна нажати, повернутися додому, одразу панель програм і дивитися, що, як, де, залізти де-небудь в медіа. І окрема клавіша, яка повертає нас до налаштувань самої автомобільної системи і систем безпеки. Тобто я вмикнув все: система утримання в смузі, стоп-старт, от, виявлення об'єктів поблизу, двадцять систем безпеки в автомобілі. Це дуже сучасний і, я б сказав би, навіть провідний рівень, як для цього класу. Одна з особливостей салону – це ось це, наприклад. Виїжджає, виїжджає, а не просто потрібно рухати. Столик дуже комфортно висунути, він прорезинений, знову ж таки, ось це тримач для планшету. Такого я не бачив ніде. Для цього є спеціальний пристрій, вдягається сюди такий чохол, тримається прекрасно в дорозі з такою м'якою підвіскою, як ви будете їхати.
Вас не труситиме, повірте, і буде класно. Ну, загалом класна ідея. Це рішення мені подобається. Тобто французи ще раз перевинайшли щось в салоні. І це плюс. Зараз трохи про зоряні війни, і як фанат цієї саги, зараз у нас буде Люк Скайуокер. Насправді, навіть не просто люк, а я б сказав би, що панорама. Ну, можливо, міні-панорама, але настільки широко і об'ємно це виглядає над головою. Але це люк. Але це люк, і я продемонструю. Ось, будь ласка, його відкриваю. Давайте подивимося, наскільки, наскільки широко відкривається. І це справді широко відкривається. Але про клімат саме зимового салону цього автомобіля відповідає дуже багато речей. Наприклад, підігрів керма. Це моя улюблена фішка, яка є в автомобілях, і вона є, здається, у всіх версіях, у всіх комплектаціях Citroën C чотири. Ну що, широкий доволі такий прийом, непоганий. От, закритий поріг. Закривається важко, як і спереду, так і ззаду двері. Звісно, матеріали сюди пішли більш простіше, але вони фактурні, залишаються так само ось ці от дизайнерські елементи. І приємно, що на самому невеличкому цьому підлокітнику лівому шкіра. Я сів сам за собою, абсолютно чесно, ну, щоб ви розуміли, тут вдосталь місця, трохи більше, ніж в звичайному хетчі має бути. Місце для ніг, сидиш так само, як спереду, ззаду, по відчуттях високо. Над головою у мене залишається простір. Метр вісімдесят два, нагадаю, можливо, хтось не знає мій зріст. Тут у нас підсвітка біла, лед, але чомусь у пасажира та водія внизу в ногах вона жовта. Ну, come on, Citroën. Можливо, я трошки більше хочу, але я маю право вимагати, тому що цей автомобіль і справді є трошки дорожчий і більшим він за цей клас. Так от, що мені не вистачає тут, це підлокітника центрального дуже. Але я знаю точно, що в інших комплектаціях з іншим салоном, таким от штучно-шкіряним, він чомусь є. Розкладається у нас сидіння шістдесят на сорок. Ось, будь ласка, зручно, рівного полу в нас не буде, але і це, в принципі, практично і достатньо. Нахил спинки в двадцять сім градусів, особливий він. Сидіти дуже зручно, сидіти місця вистачає де завгодно, над головою, тут. Ну і давайте ще відкриємо тут, як відкривається в нас не до самого кінця, але... Слухай, поки ти знімаєш, можна скажу про підлокітник? Він такий м'який, знаєш, як перина оця, от, що бабуся дарять на свято, на, на одруження, от там, знаєш, така м'ягенька. Коротше, якщо ви захочете подарувати на одруження перину, даруйте підлокітники Citroen C чотири X. Во, варіант.
Цей автомобіль створює відповідну легкість, і вона у всьому. Відчуття таке, що взагалі ти їдеш на седані Є-класу десь з дев'яностих, тому що автомобіль пливе. І мені абсолютно все одно, який профіль піді мною наших українських доріг, і навіть те, що ми переносимося з однієї вулиці Кирилівської десь в центр і поближче до вулиці Хрещатик, ти знову ж таки виїжджаєш на набережну, ти тестиш в різних режимах і в різній швидкості, а автомобіль залишається стабільним, легким, комфортним. От. Так, ви тут не знайдете азарту якогось і спортивності, навіть якщо будете клацати в драйв-мод і вибрати спортрежим, він просто підніме вам оберти дизеля, але цей автомобіль дарує вам цю плавність. Завдяки чому? Завдяки тому, що французи вигадали знову пневма або пневма на мінімалках, і тут стоїть особлива підвіска з Progressive Hydraulic Cushions. І тут я зупинюсь детальніше. На додаток до традиційної системи підвіски, вона складається з амортизатора, пружини та механічного упору. Тут додається два гідравлічні упори, одну на відскоку спереду та одну для стиснення позаду. Тож у системі використовуються два прогресивні гідравлічні відбійники в поєднанні з амортизатором і пружиною на кожному кутку автомобіля замість механічних упорів. От такої і такі приємне враження від Progressive Hydraulic Cushions. А ще все так легко дається завдяки поєднанню мотору і автомату. У нас, нагадаю, дизель один і п'ять, сто тридцять кінських сил і восьмиступеневий Aisin, який ми добре знаємо. Це одна з моїх найулюбленіших коробок, яку я можу порівняти з зет еф. Так от вісім ступеней. Для того, щоб зрозуміти, ви можете їхати шістдесят кілометрів на годину і у вас вмикається сьома передача. Автомобіль намагається робити це не швидко перемикати, плавно робити, економити вам паливо. І взагалі середні цифри в мене показуються п'ять і п'ять, п'ять і шість. Взагалі, налаштування цієї підвіски французам можна ставити тверду п'ятірку. У нас Макферсон і позаду балка, але от вони вміють її налаштовувати. Автомобіль дуже стабільний. На ньому прямо Париж. Я маю таке відчуття, що сідаю і трошечки вище над профілем. Це не завжди вдається. Автомобіль по кро-, кросоверному веде, не як седан. От, в тебе є відчуття того, що в тебе підвищений кліренс, ця безпека, от, короткий світ спереду е, додається. Взагалі відчуття, що сижу, можливо, в Тігуані десь або в Кашкаї, або в Peugeot три тисячі вісім. От саме такі відчуття. Це точно не седан, це першокласний, приємний кросовер, тільки з відчуттям седану дев'яностих, оцеї плавності. Вперше знімаємо перший тест під звуки сирен в Києві, але я просигналізую дещо інше. Так от, про систему старт-стоп ми зараз їдемо в заторах. От. Їдемо, звісно, в укриття. У цьому автомобілі вона чіпляється занадто мені різко і занадто рано. Тобто це дуже відчувається. Я б її вимикав би, коли їхав би в такому заторі. От, а якщо що, то просто ви не дожимаєте до кінця тормоз, але вона може вже просто взятися. Ну а зараз абсолютно серйозно. Будемо перевіряти, наскільки це кросовер, і допоможе нам у цьому Daft Punk, Prodigy, Онука, Манікен і хіти Kiss еф ем. Ну що, перевіряємо, скільки у нас приблизно зараз є. Якщо взяти всі ці архаїчні диски до цього технологічного автомобіля, то приблизно двадцять сантиметрів. Можливо, ми трошки фори дамо і дізнаємося справжній кліренс c чотири ікс. Завдяки нехитрому тесту виявилося, що Kiss еф ем один диск зайвий у нашій програмі кліренсу. Ну а тепер заміряємо, скільки є. Слухайте, тут майже дев'ятнадцять, і якщо подивитися, подивіться, будь ласка. Ну і ще один цікавий момент. Зверху виявився французький диск легкої, приємної музики Café de Flore. Це не підстава, так якось вийшло, тому свою лаунж-атмосферу цей автомобіль створює, виявляється, у всьому. Навіть в записи з такими компакт-дисками. Седан ми знайшли, і це багажник. По традиції в Україні седани люблять і взагалі дає тобі відчуття оцієї статусності. У нас автомобілі взагалі в Україні люблять не за тими потребами, якими тобі потрібно, а за розміром. Ось, і тут розмір п'ятсот десять літрів. Взагалі це класичний седан Д-класу. На відчуттях от за розміром того, що є в багажнику. За тим пройомом непоганим, в принципі, в стандарті. От, але в стандарті Д-класу, знову ж таки, повторюсь, п'ятсот десять літрів. І якщо взяти побратима c чотири звичайного кросхетча, то там буде триста вісімдесят літрів. Так буде прийом трошечки вищий і зручніше, можливо, дещо буде класти, але тут його довжина з, з тими самими проблемами. Тобто великі, довгі, щось дістати звідти буде трохи важко, але потрібно для того, щоб нагадати. З плюсів тут те, що є трохи шумки, дивлюсь, якоїсь, ну, непогано тримається, є докатка у нас. А те, що я звернув увагу, мені не вистачає, я би, наприклад, би прикрив би це все, тому що воно, ну, Хотілося б прикрити так. Ну і не вистачає мені тут, можливо, якогось місця, щоб поставити, закріпити, якихось виштамповок, якогось крючка, оцього не вистачає, але це, це просто седан, і ти розумієш, ну окей. От, можливо, трохи практичності не завадило б, трошечки більше, але якщо ви полюбляєте глибину і вам потрібно просто багато місця, воно тут, як тут. Ну що, і висновки якісь потрібно робити про цей автомобіль. Таке відчуття, що французи чи європейці знову ж таки полюбили седани. Чи, можливо, Citroën вирішили вбити кросовери, чи тепер хетчам немає місця в серцях автолюбителів? І те, і інше буде правда. Насправді, питань багато, на всіх них відповідає саме цей автомобіль, який об'єднав, здається, найкращі якості кросоверів. Ми сьогодні заміряли кліренс, оці пластиковий захист, ося мануфактурність, ну хай навіть місцями антураж без повного приводу, але коли ти їдеш, складається враження цієї безпеки, ти їдеш зверху, над рівнем, приємно їдеш. Ну а седан. Седан – це великий багажник, однозначно міський, однозначно трошки краще. Ну а в цій базі, яка пропонує C чотири X, ще й трохи більше місця у нас, як ви бачили, і позаду, і спереду зручно розміститися. Ну і по-європейськи дуже класні матеріали, я це змушений відмічити. Звісно, не без недоліків якихось. Я б, наприклад, би хотів би, щоб це був все ж таки ліфтбек, більше крос-ліфтбек. Задумайтесь, французи. Хотілося б, можливо, десь місцями щось заграти в салоні, можливо, мені не вистачає заднього підлокітника чи в ергономіці, можливо, є якісь прорахунки, але в загальному це дуже легкий, комфортний автомобіль. На ньому, куди б ви не поїхали, ви будете отримати задоволення. А найголовніше – ті люди, які будуть поруч з вами, тому що цей автомобіль про всю сім'ю, чи сказати про всіх друзів, які зберуться навколо цього автомобіля, і тих людей, які будуть з вами їхати далі по життю. Що ж, про конкурентів потрібно сказати, і тут теж цікаво. Виявляється, що будь-який автомобіль може стати конкурентом цьому. Але я виділю, на мою думку, головних конкурентів. Я вже сьогодні згадував, що все ж таки найперший конкурент – це Octavia. Так, Octavia, тому що в неї присутні, по-перше, дизелі, чого не вистачає взагалі ні в кого. От, але там ліфтбек. І ви не отримаєте стільки кліренсу, ви не отримаєте стільки, можливо, десь місцями, ну, не то що простору, але принаймні захисту, от всі ці пороги, те, що дає відчуття кросовера. Зате ви, можливо, там отримаєте в базі більш приємну ціну. От, але знову ж таки, на один і шість звичайний мотор сто десять кінських сил, а тут ви одразу, хай три циліндри, але турбіна і сто тридцять мінімум будете отримати приблизно за ті самі кошти. Далі, Corolla. Ось тут цікавий варіант. Якщо взяти гібрид, Е, так, і крос Corolla, але там від тридцяти трьох-чотирьох тисяч доларів, і це база буде. Далі, з того, що я можу відзначити, C H R. Так, ось це, ось це дуже, як на мою думку, близьке попадання в ціль, але знову ж таки потрібно шукати гібрид, дизеля там однозначно не буде. От, і ціна теж буде рости навіть з один і вісім двигуном і дизель. Ну і ще Mazda сі ікс тридцять, можливо, але за розмірами. Для того, щоб зрозуміти, чи можна порівнювати з кросоверами B і навіть C класу, все одно потрібно в цьому автомобілі посидіти, особливо позаду посидіти, щоб зрозуміти. Ну і потрібно поглянути на два варіанти виконання. На базу я взагалі просто не дивився, а от на філ і особливо шайник в нашій комплектації можна розглядати. Класний, великий автомобіль. По-справжньому трошки багатше, ніж можна було б собі уявити за, наприклад, технологіями. От, будь-які комплектації сімнадцять диски можна довго розглядати автомобіль, його прайс-ліст і те, що пропонує автомобіль. І між іншим, можна ще й гратися конфігуратором, можна додавати і кольори, і деякі елементи, і шкіряний салон. Так що думайте, на мою думку, <laughs> я б сказав, що це універсал, але в тому плані, що це універсальний автомобіль для всіх і для кожного. І багато хто з людей знайде те, що йому найбільше до вподоби. Хтось закохається в дизайн, закохається, я кажу сміливо, тому що це унікальний форм-фактор. І фактично такий один у нас є на ринку зараз. А хтось закохається в один дизель, восьмиступеневий автомат, хтось закохається в те, що це Citroën, для когось це буде улюблена марка. Дякую всім за увагу. Любіть автомобілі. З вами був Артем Неба, перший тест. Зустрінемося обов'язково. Нам є що вам розповісти і найголовніше про кого. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! І йдемо до майбутнього.